Океани колись замерзають? Ні, напевно, вони палючі, взимку тільки пташки не літають. Я до чайки хотіла б в учні. Я просила б чайку навчати не стрибати із пагорба, ні, а по-справжньому політати. От здивуються там на дні. Зоряний шлях креслять крила, розсипаючи звуки польоту. Я завжди цього хотіла, хоч сонце пече чи сльота. Там на горі чутно мелодію, кров у венах замість навушників. Я гукну океану добродію не впускати льодинок порушників. І пісок уві сні замерзає. Океан мій на те не зважа. Океан мій на літо чекає, як чекає його душа.